Вітаю! Мене звати Ірина. І зараз ми вам покажемо п'ять унікальних проєктів від девелоперської компанії ARENA BUD, які на етапі реалізації та доступні до придбання. Унікальний апарт-готель Волгрін Поляна з власним двоповерховим спа-комплексом, рестораном, медичною базою та різними зонами відпочинку. Знаходиться в самому серці Карпат, курорті Поляна. На території комплексу Волгрін розташовані котеджі, які передбачені для власного проживання або з керуючою компанією. Інвестиційний проєкт Ервін Холл з концепцією сучасного замку графа Шенборна, з великою власною інфраструктурою та видовим спа-комплексом на сьомому поверсі. Апартаменти під пасивний дохід з керуючою компанією Ribas Hotels Group. Комплекс знаходиться в бальнеологічному курорті Поляна на Закарпатті. Зараз на етапі будівництва. Житловий комплекс Green Park. Топова локація, центр курорту Поляна. Будинок вже збудовано та введено в експлуатацію. На території комплексу є приватна територія, бювет з мінеральною водою, рецепція, зона коворкінгу, басейн з підігрівом та комерційні приміщення. Житловий комплекс «Набережний квартал» знаходиться в самому центрі міста Свалява, вздовж набережної річки, в екологічному та безпечному куточку України. Він складається з п'яти секцій, три з яких вже збудовані та дві на етапі будівництва. Житловий комплекс «Арена Хіллз» – будинок клубного типу на тридцять дві квартири. Знаходиться в тихій місцевості міста Свалява. Відмінність цього комплексу – приваблива ціна. Обирайте нерухомість від девелоперської компанії «Arena Bud». Чекаємо на вас у наших відділах продажу.